Виїхали і бачу великий блокпост. Там їх десь до десятка більше було рашистів. Там ми зупинилися, і вони... «Виходіть», він сказав. Ну, там я вже зрозуміла, що це будуть стріляти у мене.
Видворили за проукраїнську позицію та допомогу Зе Ес У. Ніна Мошинська з села Піскошине Запорізької області розповідає, понад тридцять п'ять років пропрацювала вчителькою, а потім організаторкою культурних заходів, допоки її рідне село не окупували російські військові.
Вела групу «Новини села Піскошина», викладала там про, на початку війни про наших захисників, е, оголошувала збори. Все йшло нашим захисникам. Я, з однієї сторони, і боялася, що оця моя діяльність, вони дізнаються про неї. А з другої сторони, їхати і залишати людей я не хотіла.
Та у вересні двадцять другого року колаборанти донесли на Ніну окупаційній владі. Жінка каже, очікувала найгіршого.
Сказали, ви поїдете з нами. Я запитала, звісно, куди, не сказали. Ми їхали до самої Василівки, звісно, в мене сльози. Я чекала кулі, але бачу, один із них одягає, закриває обличчя, інший готує камеру. Мене знімають і зачитують вирок. Видворена з території Росії.
Після депортації жінка автостопом добиралась до Запоріжжя близько п'яти годин. Розповідає, в обласному центрі жила племінниця, тож шукати її будинок довелося без будь-яких засобів зв'язку.
Там же кольцо, чотири дороги. Я стала плачу і не знаю, машини їздять, люди снують. Я не знала, як мені перейти аж на ту сторону. Правда, один наш військовий. Перед цим я бачила тільки форму рашистську. Їхні, як моя сестра каже, морди, вибачте за грубість. То мені була така радість наших побачить, хлопців. Захисник підійшов, запитав, чого я плачу. Я сказала, що мені треба на ту сторону. Там моя живе племінниця. Я кажу, я не можу перейти. Він мене взяв за руку, перевів.
Та навіть у Запоріжжі Ніна не змогла видихнути з полегшенням. Після депортації окупанти взялися вже за її сина.
Зателефонувала сестра і каже, приїхали ті, що по тебе приїжджали двома джипами, і дуже над сином знущалися. Вони його не тільки били, а й катували, тому що вони прикладали гарячу праску до грудей. У нього зараз опік є, електрошокер, щось кололи за вухом.
Найбільшим тортурам син піддавався за зберігання української символіки, розповідає Ніна.
Знайшли мамін рушник вишитий, вона любила вишивати під ноги, як заміж іде. Там були два голуби.
Обручальні кільця і написано на щастя, на долю. Зав'язали на голови і на голову йому <clears throat> один, один, один кінець тримає, а другий другий. І оце шарпали. Він каже, я не думав, що це таке може бути. Я думав, моя голова відірветься.
Жінка розповідає, згодом волонтери допомогли синові виїхати на лікування за кордон, а вона змогла розпочати нове життя у Запоріжжі. Каже, зараз присвячує себе письменницькій діяльності та вже встигла видати дві книги.
Я першу книжку писала, це мемуари вийшла, називається вона «Незламна. Шлях до волі». Тут я мала на увазі і себе, і головне нашу Україну. У нас дев'ятнадцять захисників з громади нашої Веселівської загинуло. І ви знаєте, я вирішила, що я повинна написати. п'ятнадцятого жовтня відбулася її презентація «Герої Веселівщини». Я беру інтерв'ю у дружин загиблих і у матерів. І планую третю книжку.
Поліна Мороз, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.